Тут же открыт.
Автомобиль.
Автомобіль заїхав з порушенням правил дорожнього руху, рухався по тротуару. Рух по тротуару заборонено. Дана ділянка є.
Посмотрите сюда.
У вас предвзято отношение.
Почему предвзято?
Посмотрите сюда.
Пожалуйста, вон автомобили запарковані.
Ну правильно, а люди ушли, мы обратились к вам, вы здесь остались.
Товарищ капитан, посмотрите, вы только что здесь ходили, смотрели, машины стояли. Вы... Нет, тут стояло такси, вы даже не подошли к таксисту.
Я не знаю, о чем вы разговариваете сейчас на данный момент.
А, <laughs> хорошо, хорошо.
Я даже не знаю, кто вы. Вы хозяин.
Я хозяин.
Пожалуйста, ваши документы.
Кто вы такой?
Я державтоінспектор. Бельський Віталій Олександрович. Ви?
Я.
Будь ласка, документи, які засвідчують вашу особу.
А, у нас комендантська година.
Ви кажете, що ви власник.
У нас комендантська година.
Комендантська година в других странах.
У нас комендантська година.
В других странах.
У нас комендантська година.
Нет.
Нет? Я, е, я,
Є, будь ласка, документи, які засвідчують вашу особу.
я вас питаю, у нас коменда- комендантська година?
Ви кажете, що ви власник. Ви кажете, що ви власник.
Я вас питаю, у нас комендантська година?
Ні.
Якщо у нас не комендантська година, я маю право не носити з собою документи.